Дітки, скажіть, будь ласка, у що одягнена зима? Зима одягнена у білу шубку. А сніг який? Сніг білий, пухнастий. А що можна виліпити зі снігу? Із снігу можна виліпити бабу снігову. Послухайте, будь ласка, вірш Платона Воронька «Кіт не знав». Слідкуй за пальчиком. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Повторне читання вірша. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Запитання за змістом. Куди падав сніг? Випав сніг на поріг. Що кіт з нього зліпив? Кіт зліпив собі пиріг. Що кіт робив з пирогом? Поки смажив, поки пік, смажив та пік. Що сталося з пирогом? Пиріг водою стік. Що кіт не знав? Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.